Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров втрапив під хвилю звинувачень від порохоботів у корупції після звільнення керівника Держспецзв'язку Юрія Щиголя. Федорову закидають те, що він начебто був кінцевим бенефіціаром корупційної схеми у Держспецзв'язку, а голова цього відомства був його гаманцем. Очолив хвилю звинувачень Віталій Дейнега, колишній заступник міністра оборони України. У заяві на своїй сторінці у Фейсбук Дейнега вказав, що ніби корупційне підґрунтя роботи було служби, що сповільнює та погіршує роботу військових. На його думку, затримання Щиголя, обшуки по справі, якого відбулися ще півроку тому, це лише перші ластівки. Екс-заступник закидає Федорову повільний темп цифровізації та насичення армії дронами, що грає на руку противнику. Цю риторику з радістю підхопили медіа колишнього президента України, яких хлібом не годуй, дай внести розкол в українське суспільство. Поспішати приймати слова Дейнеги за чисту монету – крок дуже необачний. Він уже відзначився одіозними заявами типу «Порошенко найрезультативніший верховний головнокомандувач за історію незалежної України». Дейнега взагалі не гидує порошенківськими медійними помийками та не втрачає нагоди там обхвалити сивочолого з ніг до голови. Окид проти міністра цифрової трансформації для порохоботів – зручна нагода намагатися зруйнувати репутацію справді нового імені в українській політиці, який відзначився інноваційними ініціативами, що полегшували життя мільйонів українців. Створення держави в смартфоні було справжньою інновацією, яка змусила інші держави серйозно подивитись на Україну як на сучасну та технологічну державу, яка здатна сміливо впроваджувати нові технології у життя своїх громадян, підняла її привабливість для бізнесу, спростувавши кілограми паперової тяганини. За ці роки Дія стала невіднятою частиною життя українців. З початком повномасштабного вторгнення цифрова трансформація стала ще більш важливим напрямом для держави. Федоров очолив таку ініціативу, як армія дронів, що заподіяла мільярдну шкоду росокупантам та максимально доклав зусиль до створення в Україні потокового виробництва таких необхідних у сьогоднішніх умовах армії технічних засобів. Окрім цього, міністр анонсував армію роботів та армію РЕБ. Останнє особливо важливе у розрізі есе Валерія Залужного, який відзначає критичну важливість таких систем для фронту для протидії росокупантам. Повертаючись до заяв порохоботів, важливо зазначити, що сам Дейнега з 21 лютого 23-го обіймав посаду заступника Міноборони України, тобто мав безпосередню можливість впливати на процеси, які відбувалися у відомстві, та просувати зміни, які він бачив необхідними, однак критикувати ж найлегше. Нагадаємо, Щиголя звинувачують у заволодінні держкоштами в сумі 62 мільйона гривень. Дейнега називає його гаманцем, що означає збір хабарів і відкатів не для себе, а для Мінцифри, що для більшості українців означає персонально для Федорова. Проте знайдені у Щиголя кошти просто не співрозмірні з сумами коштів, на розподілення яких впливає прямо чи опосередковано Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, настільки впливовий, що недавно полобіював перерозподіл військового ПДФО від місцевих бюджетів на 43 мільярди гривень на рік. Уявіть собі, скільки мало осісти у Федорова після освоєння 43 мільярдів, якщо Дейнега правий і Щиголь дійсно є гаманцем Мінцифри. Хоч Щиголь і брав участь у реалізації програми Мінцифри «Армія дронів», вона виконувалася у тісній співпраці з Генштабом ЗСУ та фандрайзинговою ініціативою United 24. Тому Федоров, якому нав'язують ніби лобіювання призначення Щиголя на посаду та закликають подати у відставку через відкрите на нього провадження, точно не є вершиною піраміди зла, яким його виставляють порохоботи. Не потрібно створювати в очах суспільства безгрішних політфігур. Кожен повинен нести відповідальність за злочини та помилки, співрозмірні тій шкоді, які вони можуть завдати країні, яка знаходиться в стані війни. Проте для кожного такого випадку потрібні не голослівні звинувачення та інфонакиди, а справедливі розслідування, факти та вироки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть свій коментар.